Квартиру за гривню. З вас гривня.
Може, паляниця? А якщо нісенітниця, це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за ялинкою. Знову мультики. Мультики! Відімкни мені живлення.
Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у Київстар ТВ. Дивись вдома і будь де.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Новий квартал іде у гумористичний контрнаступ.
І пам'ятай, гумор – це наша зброя.
Дивись найкраще. Новий вечірній квартал. Дві суботи поспіль. одинадцятого та вісімнадцятого березня о дев'ятнадцятій тридцять. Сміємось, отже перемагаємо.
Дивись найкраще. Найемоційніше кулінарне шоу.
Так, керує, він готує.
Чоловіки готують страви, назви яких навіть вимовити не можуть.
Хто розібрався, що таке шалом?
А жінки допомагатимуть тільки добрими словами.
Не тупи угу.
Оля Полякова запалює, Влад Міцкевич оцінює, їжа підгорає, він готує, вона керує.
У п'ятницю ввечері
Як ти, мала? Скучила?
на них чекатиме стільки спокус.
Так.
Може, вона буде схожа на Анджеліну Джолі?
Але Брюс Вілліс, Ліам Нісон та Бредлі Купер
Не життя, а мрія!
залишаться вірними своїй роботі.
Супер.
Крутий план, хлопче. Влаштуй їм пекло.
Пали тут усе.
Треба вшиватися.
Боже мій, це ще не все.
Вогонь! От тепер весело!
У двох фільмах поспіль на два плюс два. Ви пам'ятаєте цього хлопця?
Це той джентльмен, що вилетів з вікна. Так, сер. Який вивів з ладу наряд поліції за допомогою банана. Схилив до нехтування службовими обов'язками у стрип-барі. Так, сер. Упевнений, у Детройті вами пишаються.
Едді Мерфі працює на повну. Поліцейський з Беверлі-Хіллз. Усі частини. У суботу на два плюс два.
Знов якесь подразнення у роті.
Можливо, це запалення. Хлопці, як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт – натуральний розчин, екстракт семи лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію.
Стоматофіт – експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей спрей Стоматофіт Аміні. А відтепер новинка – спрей для дорослих Стоматофіт Ейр.
Я добре знаю, під час війни наші проблеми нікуди не зникли. Тож заради майбутнього давайте будемо вирішувати вже сьогодні.
Країна живе. Країна говорить.
Ти не один. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого о дев'ятнадцятій тридцять. Тільки на один плюс один Україна. Не знаходиш один плюс один Україна у списку каналів? Перескануй Т два та дивись важливу прем'єру весни.
Тато, а що таке пшик?
Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежитю. Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик! І ніс знову дихає.
Пшик до носика, сопельки з носика.
У найскрутніші часи знайди в собі сміливість посміхатися. Сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Сміливість підтримувати тих, хто поруч. Слото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
О Боже, знову ця веселуха. Хороші, погані, екстремальні і абсолютно скажені. Оце зашквар. Це якраз для мене робота.
Ксандр Кейдж знову у ділі.
Усі на світі нас шукатимуть.
Я по-іншому не працюю. Стрибок з орбіти без парашута з вибухом у фіналі. Тепер розумієш, чому три ікси?
Три ікси реактивізація на два плюс два.
В хорошому бункері можна перечекати не тільки ракетну атаку, а й виверження вулкана, техногенну катастрофу, хімічну атаку та навіть ядерний удар. Ми почнемо з вами неймовірну подорож найцікавішими тунелями України і світу.
Загублений світ. Дивись найкраще. Науковий експеримент, що зачепить кожного.
Як культурне середовище впливає на формування особистості.
Що саме заклала культура в мізки росіян та українців?
Це і через музику проявляється.
І чи загрожує нам втрата людяності?
Це насправді дуже небезпечна історія.
Результат вас здивує.
Це жахає, це трагедія.
Культурний код запрограмовані на вбивство на два плюс два.